Весела абетка. Буква Ш. Шиншила. Ш, Ш, Ш. Шиншила швидко шубку шила, та так з шиттям вона спішила, що хвіст до шубки не пришила. Ш. Шуба. Ш. Шарф. Ш. Шапка. Ш. Шкарпетки. Ш. Шершень. Ш. Шахи. Ш. Шашки. Ш. Шабля. Ш. Кішка. Ш. Мишка. Ш. Шишка. Каже братик Тимошу, букву я нову пишу, а я візьму її у руки і волосся розчешу.